Андрій М'ястківський. Казка про яблуню. На узліссі біля рову, де дідусь мій пас корову, кучеряве, як вільце, зеленіло деревце. І зайчатко, і лисичка називали його Дичка. І колись давно-давно липам скаржилось воно. Чом я дике? Я не дике. Скоро виросту велике. Нині зовсім невеличке, п'ю водичку от кринички, що прозора, наче скло. Із зернятка я зросло, ось довкола ліс буя, може, кленом стану я, може, дубом в лісі з краю, ще не відаю, не знаю. Тут при нім зайчатко стало, подивилось і сказало: Ти з яблука, що впало, до землі вчепилось ти, щоб під дощиком рости, через років сім чи вісім станеш яблунею в лісі. Засміялись лопухи. Хі-хі-хі, хи-хи-хи. З неї яблуні не буде, бо затопчуть її люди. І якщо й вродить якийсь плід, то заглушить його глід. Але йшов узліссям дід. З корячка води напився і на дичку поди- задивився. Непомітна, невеличка, але яблунька, хоч дичка. В бур'янах густих вона, але в корені міцна. Вирвав дід скрізь лопухи і сказав: роздивляйся, зелені сни, а пізніше, восени, я візьму тебе в мій сад, де порічки й виноград, де квітує все зелене, станеш щепою у мене. І коли жовтів весь ліс, деревце дідусь приніс до господи й посадив і довкола обгородив, щоб не сміли зайченята взимку яблуньку чухрати. А на весну залюбки прищепив дідусь бруньки з яблунь тих, що вже великі, що культурні, а не дикі. І деревце розвеселилось, шовком, цвітом рясно вкрилось, і зросла, як дід хотів, яблуня семи сортів. Дозрівали на осонні білі яблука й червоні. От і казка невеличка вам про яблуню, про дичку.